Тому що ті події, які сталися в Києві, це вони тільки пришвидшили і зумовили ті процеси, що довіра до силових структур в Україні, яка і так не була на високому рівні, вона впала дуже низько. І зараз дуже важко говорити і прогнозувати, а як же ж народ далі буде сприймати усі силові структури, які є в Україні, і що потрібно, які кроки, крок за кроком потрібно йти, щоб довіра людей до системи, яку ми будемо будувати вже тепер, виросла, щоб ця система дійсно охороняла кожну людину, яка живе на цій Богом даній землі в Україні. Що хочу вам побажати? В першу чергу це стосується перетворень всередині себе і всередині тої сфери людського життя, в якій ви є. Тому що саме на це мають бути спрямовані основні наші зусилля. Ви маєте для того, щоб народ і ті люди, які стояли проти системи, проти тих правоохоронців, так званих правоохоронців, які проти них воювали, щоб люди їх простили, потрібно перетворити всередині цю всю систему. Щоб молоді хлопці, які закінчують школу, які виростають, вони всі хотіли йти служити в правоохоронні органи. Для того, щоб такі речі, як дідовщина чи будь-що з всіх силових структур були викоренені. Для того, щоб всі командири, які є в силових структурах, були прикладом для кожного бійця, який стоїть на шикуванні, який служить народу України. Слава Україні!